Попереджувальні знаки 1.3.1 та 1.3.2 декілька поворотів. Це ділянка дороги з двома і більше розташованими один за одним небезпечними поворотами. Знак 1.3.1 з першим поворотом праворуч, а знак 1.3.2 з першим поворотом ліворуч. Дані знаки встановлюються перед кількома поворотами, що йдуть один за одним, між якими менше, ніж 300 метрів за межами населеного пункту і 100 метрів у населеному пункті. За наявності трьох і більше таких поворотів під знаком встановлюється табличка 7.10 кількість поворотів. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!